Привіт, мене звати Юлія Химерик, і сьогодні я розповім вам про зрадника, який допомагає окупантам розкрадати херсонські музеї та прославляє російську армію на окупованій українській землі. Нам вдалося ознайомитися з деякими документами, які демонструють, що саме він робив і робить для ворога. Знайомтесь, це Олександр Кузьменко. До повномасштабної війни нічим не примітний вчитель музики з Херсона. Невдовзі після окупації росіяни призначають його так званим міністром культури, і він стає вірним колаборантом, який в усьому допомагає росіянам. Але перед тим, як я більше розповім про цього зрадника, підпишіться на канал Слідство інфо, щоб не пропустити наших майбутніх викриттів. Нагадаю, що Херсон був окупований росіянами понад вісім місяців, майже від самого початку війни. За цей час загарбники встигли встановити тут купу незаконних органів управління та призначити їхніми керівниками випадкових людей, як ото український вчитель музики, який став раптом цілим міністром культури, хоч і фейковим. Коли у листопаді Зе Се У звільнили частину Херсонщини, окупанти та їхні українські посіпаки мусили тікати у міста, які вони поки що контролюють. І Кузьменко – один з них. Раніше Кузьменко Олександр Вікторович був звичайним директором музичної школи номер чотири та нічим видатним не вирізнявся. Також колись викладав у школі мистецтв номер один. Відвідував заходи проросійських прихильників, зокрема «Безсмертний полк». У дві тисячі десятому став членом Степанівської сільради, фактично передмістя Херсону, від Комуністичної партії України. Слідство інфо ознайомилося з документами Кузьменка, які не лише показують його зв'язок з руським міром, але й демонструють, що він передавав окупантам інформацію про педагогів, які залишили Херсон та, вочевидь, не захотіли співпрацювати з ворогом. У будинку колаборанта, наприклад, залишилися подарунки від комуністів з дві тисячі дев'ятого року на добру пам'ять. Ось ця книга «Во имя жизни будущих поколений». Зберіг Олександр своє посвідчення депутата сільради, теж, мабуть, на добру пам'ять про комуністичну партію. У дві тисячі двадцять першому році Кузьменку видали грамоту за активну громадську позицію та високий патріотизм. Але Кузьменко був не лише комуністом. У дві тисячі двадцятому році він став депутатом Суворовської райради у Херсоні від партії «Блок Володимира Сальдо». Схоже, що своїй стрімкій політичній кар'єрі Кузьменко має дякувати саме Сальдо. До речі, у дві тисячі дев'ятому році Сальдо призначив дружину Кузьменка директоркою школи мистецтв номер один. У соцмережах пишуть, що вона також стала колаборанткою.
У вересні Олександр Кузьменко брав участь у псевдореферендумі з приєднання Херсонщини до Росії. Підтвердження на сторінці так званого міністерства. Фото колишнього вчителя музики біля урни разом з листком розбавили закликом приєднатися до голосування. Министр культуры Херсонской области Кузьменко Александр Викторович и все сотрудники министерства двадцать третьего сентября сделали свой выбор на благо нашего города. Документи Кузьменка, які ми зараз вам показуємо, з його помешкання у Херсоні. Йому довелося так швидко тікати з міста разом з окупантами, що він забув свої блокноти та грамоти. Ось цікавий запис, який свідчить, що чоловік співпрацював з окупаційною владою. В одному з блокнотів у квітні записано «До двадцать второго сдать списки преподавателей, кто уехал» і російський номер телефону. Схоже, він зливав окупантам українських педагогів, які відмовилися співпрацювати з ними та залишили окуповані території. Зі сторінки псевдоміністерства відомо, що Олександр Кузьменко проводив заходи у Херсоні, які прославляли руську культуру, зокрема виставку про Калінінград.
И мы планируем, что такую же выставку мы э, откроем в Херсонскую, в Калининграде. Мы сейчас э, найдем э, фото э, художников, которые запечатлят херсонские достопримечательности, и э, передадим ее в Калининград.
У грудні псевдоміністерство провело мітинг до Дня Російської Конституції. Министерство культуры Херсонской области поздравляет всех соотечественников с этим замечательным праздником и призывает соблюдать законы и трудиться на благо нашей Родины. Але фейкове міністерство, яке мало б опікуватися культурою, також займається пропагандою, звеличує російських солдатів, які прийшли нищити Україну. Наприкінці листопада відомство, очолюване українцем Кузьменком, організувало військово-патріотичну акцію «Я русский» на підтримку війни в Україні, яку на плакаті назвали «Спеціальна воєнна операція». Більше того, нещодавно Кузьменко як спецгість відвідав відкриття першого юнармейського відділення на Херсонщині, мілітарного формування, де дітям промивають мізки руським міром та готують воювати. А тепер найголовніше. Саме псевдоміністерство культури Херсонської області причетне до викрадення експонатів з українських музеїв під час окупації. Докази вони розмістили у своєму телеграм-каналі. Министерство культуры Херсонской области активно содействовали эвакуации ценностей Херсонского областного краеведческого и Херсонского областного художественного музеев. История, которая хранилась веками, теперь будет находиться в безопасном месте до улучшения ситуации в городе. Повідомлення від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
У Херсонському краєзнавчому музеї перебувало понад сто сімдесят тисяч експонатів. Найстаршій знахідці було понад сім тисяч років. Там також зберігалися скарби зі скіфських курганів. Як розповіли слідство інфо у Херсонському художньому музеї, окупанти викрали з нього понад десять тисяч експонатів. Цю цифру підтвердив директор Центрального музею Тавриди, куди окупанти й привезли викрадені цінності. Працівниці Херсонського художнього музею розповіли нам подробиці співпраці Олександра Кузьменка з окупаційною владою.
одинадцятого червня був саме такий день, коли нас зібрали за гуманітаркою. І перед тим, як ми заходили до музею, одна з наших співробітниць, яку зараз підозрюють у колабораційній діяльності, сказала, що коли вона їхала до музею, їй зателефонували з так званого департаменту культури російського і сказали, що приїде начальник, щоб зустрітися з колективом музею. Про що говорив Кузьменко? Він сказав, що, ну, по-перше, це були такі звичайні російські наративи. Влада вас кинула, директорка вас кинула, ви залишилися одні.
Угу.
Всі ми зараз у такій непростій ситуації, але ж можна допомогти, ми ж можемо допомогти, тобто російська влада, вона допоможе. І е, мова йшла в основному про отримання російської грошової допомоги. Ну, але з вигляду е, цієї людини можна було зробити висновок, що він не вирішує абсолютно нічого. Е, коли ми дізналися його ім'я і прізвище, не одразу о, зрозуміли, хто це, що це. Потім е, я е, знайшла, що він, виявляється, був директором однієї з музичних шкіл в Херсоні. Про що ще він казав? Що як тільки в Херсон зайде російський банк, музей одразу перереєструють.
Кузьменко, я його не бачила, не чула, але співробітники його бачили, тому що я домовилась за волонтерську допомогу, ліки і продуктовий набір. І люди тихенько зійшли до музею. Кольцова про це знала і привела цього, е, е, ну, як його там, Олександр, чи що, як його звати.
Угу.
Там, як мені розповідали співробітники, майже стелилась перед ним, але Кольцова бігала і, ну, не знаю, писала чи ні, але при людях сказала, що директор бреше, нічого вона не вивезла. Поможіть забрати у скрипки ключі, я зайду в фонди і покажу вам, що вся колекція цього музею тут. І будемо красиво жити, як краєзнавчий музей.
А це вона кому казала?
Мені так же А?
Це вона кому казала, це хто до вас приходив?
Це були майже весь колектив, але декілька з них, то тоді у этого, як його там прізвище, господи, забуваю, е, на К, на К, що ви спитали.
Кузьменка?
Е, да. Він прийшов з нею, Кольцова умовляла його, і він пообіцяв при всіх, що він е, напише е, заяву комендатуру, щоб змінили е, музеї м, охорони на надійну військову рашинську. Але це вони зробили аж одинадцятого липня, ой, дев'ятнадцятого липня.
А під час е- розкрадання музею він був присутній?
Ну, Я не була присутня на той момент, бо була вже в Одесі, але моя колега, з якою я спілкувалася, сказала, що він не був присутній, був присутній його заступник. І жодних документів щодо вивезення колекції вона не бачила.
Окупанти за підтримкою зрадників продовжують розкрадати українські музеї. Стало відомо, що десятого грудня за сприянням псевдоміністерства культури, яке очолює колишній вчитель музики, росіяни обікрали Каховський історичний музей. Розкрадання вони назвали евакуацією. Як бачите, навіть попри те, що росіяни вже втекли з Херсона, такі колаборанти, як пан Кузьменко, продовжують служити ворогу вже в інших містах. Найімовірніше, він зараз в Новій Каховці, куди окупанти перенесли свої незаконно створені адміністративні органи. Наскільки нам відомо, правоохоронці ще не дійшли до розслідування діяльності Кузьменка. Встановлюється вся ланка так званого уряду в Херсоні. Сподіваюсь, наше розслідування допоможе офіційним слідчим. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, поширюйте та пишіть коментарі.